Після тристоронньої зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном та президентом України Володимиром Зеленським, а також після падіння диктатури Башара Асада у Сірії, обраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп звернувся до Путіна із пропозицією розпочати перемовини і покласти край війні Росії проти України. Дональд Трамп підкреслив, що після падіння режиму Башара Асада Росія і Іран перебувають в ослабленому стані. Росія через Україну та погану економіку, Іран через Ізраїль та його військові успіхи. Однак в цьому ж тексті Дональд Трамп зазначає, що Зеленський і Україна хотіли б укласти угоду і зупинити божевілля. Вони безглуздо втратили 400 тисяч солдатів і набагато більше цивільних. Цифри російських втрат Дональд Трамп оцінює у 600 тисяч російських солдатів, які лежать пораненими або мертвими. Трамп підкреслює, що необхідно негайно припинити вогонь і почати перемовини. Занадто багато життів втрачено безглуздо, занадто багато сімей зруйновано, і якщо це буде продовжуватися, це може перетворитися на щось набагато більше і набагато гірше.